тридцять п'ятої бригади морської піхоти звільнили село Макарівка Донецької області від російських загарбників.
І таких повідомлень протягом останнього тижня декілька. Зе Ес У деокупували Левадне, Лобкове, Новодарівку Запорізької області та Макарівку, Нескучне, Сторожеве, Благодатне на Донеччині.
Слава Україні! Героям слава!
За інформацією заступниці міністра оборони Ганни Маляр, в ході ведення наступальної операції на Донецькому та Таврійському напрямках українські війська за минулий тиждень просунулись на шість з половиною кілометрів та взяли під контроль дев'яносто квадратних кілометрів. Зе Ес У відтіснили ворога і на Бахмутському напрямку, на півтора кілометри по лівому флангу і на три з половиною по правому.
П'ята окрема штурмова бригада з січня дві тисячі двадцять третього року утримує рубежі Бахмута і його околиць, виконує чітко поставлені перед нею завдання. В даний момент перейшли до наступальних дій. Перемога буде за нами!
Точні плани Генштабу з очевидних причин не можуть бути оприлюднені. Президент Володимир Зеленський наголошує лише, що контрнаступ триває.
Контрнаступальні оборонні дії відповідні відбуваються в Україні, на, на якій стадії я не буду говорити детально, і вважаю, що ми обов'язково все це будемо відчувати.
Кожен кілометр просування українських військ – це успіх, який дається геть непросто. Росіяни намагаються втриматися на позиціях всіма силами, перекидають свої підрозділи з інших напрямків, застосовують штурмову та армійську авіацію, артилерію, бронетехніку, птури і дрони «Камікадзе». Українські війська стикаються з мінними полями в поєднанні з протитанковими рвами, повідомляють в Міністерстві оборони. Зараз на південному напрямку почалась найбільш значуща битва з часів Другої світової війни, вважає військовий оглядач Денис Попович.
І за кількістю сил та засобів, які туди, значить, залучені, і за масштабами проведення цих операцій. Зважаючи на це, абсолютно не варто очікувати, що ці події будуть розвиватися швидко. Тому що наступ української армії зараз ведеться на таку ділянку фронту, яка укріплювалася протягом кількох останніх місяців.
На такий результат, який Зе Ес У показали при деокупації Харківщини восени минулого року, нині розраховувати не варто, вважають експерти. Адже тоді був ефект несподіванки, гірша підготовка російських військ та лісова місцевість. Тепер бої ведуться в степу. Не може бути зараз і повномасштабного наступу по всій лінії фронту, як здійснила Росія в лютому дві тисячі двадцять другого року.
Зараз ні ми, ні росіяни не можемо атакувати по всій лінії фронту. Нема ресурсу для цього. Ні у нас, ні у росіян.
Фахівці сходяться в думці, що контрнаступ складатиметься з серії паралельних та послідовних подій, які, ймовірно, розтягнуться в часі, а нині відбувається підготовчий етап.
Ці тактичні дії, вони спрямовані на те, щоб виявити, змусити Російську Федерацію, російське командування виявити ті резерви, які вони підготували для відбиття цього наступу. Росіяни не розуміють, де буде завдано, завдано головного удару, де, в якому напрямку, коли це станеться, якими силами це станеться. Тому вони зараз маневрують резервами, намагаються вгадати, тобто де, де це може бути.
Таким чином, на думку експертів, зараз відбувається активізація бойових дій, а контрнаступ з використанням всіх потужностей, які має українська армія, ще попереду.
Першим завданням, на мій погляд, буде являтися вихід до узбережжя Азовського моря в будь-якому місці, там, чи в районі Маріуполя, чи в районі Бердянська. Таким чином, щоб взяти під вогневий контроль так званий Кримський міст, постійний надійний вогневий контроль, і взяти під вогневий контроль Кримські перешийки для того, щоб перетворити Крим на, на логістичний острів і повністю утруднити можливість постачання та забезпечення військового угруповання в Криму.
Проте повернення Криму, як і всіх тимчасово окупованих територій України, може відбуватися довго, з великими паузами в часі для накопичення ресурсів, вважають експерти. Ба більше, навіть перемога і вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не є гарантією того, що росіяни заспокояться.
Якщо в Москві, в Росії залишиться нинішній політичний режим, неважливо, з Путіном або без Путіна, але нинішній політичний режим, з нинішніми політичними установками, з антиукраїнськими, антизахідними настроями, вони будуть прагнути реваншу. Більше того, можуть продовжуватися обстріли української території, повітряні атаки. Потрібні будуть переговори. Переговори. Можливо, не прямі з росіянами, через посередників, але переговори про припинення бойових дій.
Гарантією безпеки України може стати членство в НАТО, вважає Володимир Фесенко. Коли відбудеться вступ в Альянс, можна тільки припускати, як і те, скільки триватиме і в який спосіб відбуватиметься контрнаступ української армії. Але в тому, що Україна поверне свої території, сумнівів немає.
Мені здається, довіряти треба нашим військовим. Я їм довіряю, я щоденно на зв'язку з нашими, з нашими командувачами різних напрямків. Сирським, з Тарнавським, з Москальовим, з Наєвом, з Залужним. Всі зараз настроєні позитивно. Так Путіну і передайте.
Тож набираємось терпіння, допомагаємо українській армії. Все буде Україна. Вікторія Гребенюк, підписуйтесь на YouTube канал Т В сім.